Високоякісний зимовий комплект для дитини складається з куртки та штанів без регулюючих підтяжок. Верхній матеріал у нас з поліуретановим покриттям. Матеріал не пропускає вологу. Куртка у нас в жовтому кольорі з безпечним капюшоном, що відстібається. Ось так виглядає без капюшону. Капюшон має застібку біля горловини та на резиночках. Манжети на рукавчиках у нас еластичні, застібка на липучку та на блискавку. По боках є дві кишеньки на застібку липучка. Штани у нас з поясом еластична гумка та регулюючими шнурівками всередині. По боках є дві кишеньки на застібку липучка, знизу вільного крою. Також є світловідбиваючі детальки. Придбати цей комплект ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.